То, що ми можемо зробити, це добитися певного рівня стійкості для себе і добитися певного рівня ефективності свого, який дозволить нам існувати в умовах, коли росіяни не зможуть завдавати нам настільки нищівних ударів, як вони завдавали раніше. Але це означає, що війна триватиме, це означає, що визволення територій буде складним. То, що ми бачимо, наприклад, з тим, як зараз військові технології розвинулися, ми розуміємо, що фактично вони сприяють тому, що всі сторони можуть ефективно захищатися, але дуже складно наступати. І дронові технології і так далі, вони практично дають перевагу тому, хто захищається. І що це означає? Це означає, що зважаючи, що нашим опонентом не є Путін, не є режим Путіна, а російська культура імперськості, це означає, що це надовго.